Мої вітання, шановні колеги. Вітаю, Олена Миколаївна. Дякую за запрошення і за можливість бути сьогодні разом з вами.
Дякую.
Ну і в продовження проблематики фібриляції передсердь я, напевно, торкнуся в своєму повідомленні деяких аспектів, пов'язаних дійсно з можливістю використання і потенціалом статинів у пацієнтів з фібриляцією передсердь. Отже, мова буде йти про первинну та вторинну профілактику фібриляції передсердь, профілактику інсульту у хворих з фібриляцією, помірна чи висока інтенсивність та потенційні переваги певної комбінованої ліпід-знижувальної терапії. На сьогодні ми з вами користуємося двома ключовими настановами 2020 року Європейського товариства кардіологів та 23-го Американського коледжу кардіологів і в очікуванні цього року оновлення європейських рекомендацій з фібриляції передсердь. Тож, дійсно, сьогодні вже звучала фраза upstream-терапія, яка дійсно присутня в цих ключових документах, як в американських, так і в європейських рекомендаціях. Зазначено, що статини є привабливими кандидатами для такої терапії, адже роль запалення при фібриляції добре встановлена, але в адекватно там спланованих рандомізованих клінічних дослідженнях насправді там не було продемонстровано певних переваг щодо профілактичного ефекту. Ну і ось схематично, да, ми можемо зрозуміти, в чому взагалі є питання і погляд на так звану upstream-терапію або терапію проти течії. Отже, перші спроби насправді дуже цікаві були оцінити можливість призначення статинів з метою первинної профілактики фібриляції передсердь за добре нам відомими шкалами CHADS, CHA2DS2-VASc. І корейські автори винайшли наступне, що дійсно збільшення кількості балів за такою шкалою дає нам можливість говорити про більш потужний ефект, профілактичний ефект використання статинів. І система підрахунку балів може бути корисною для пацієнтів, які, ну, скажімо так, під сумнівом знаходяться щодо призначення статинів. І більше того, статини з більш потенційним потужним ефектом виявилися, звичайно, в цьому аспекті більш ефективними. Наступне питання – це використання статинів та ризик довгостроковий ризик рецидиву фібриляції передсердь після кардіоверсії. Так, відповідно, в одному з досліджень, довготривале дослідження, лікування статинів проасоціювалось з абсолютним зниженням ризику рецидивів після відновлення синусового ритму на 27%, да, після успішної кардіоверсії.
Що стосується проблематики післяопераційної фібриляції передсердь, адже найбільш, напевно, часта проблема після кардіохірургічних втручань. І ось дослідження, в якому порівнювались можливості призначення різної інтенсивності статинотерапії в порівнянні з взагалі відсутньою призначенням статинів. І первинна кінцева точка – це є кумулятивна епізоди фібриляції тривалістю більш ніж 6 хвилин за даними постійного моніторингу ритму або задокументованих за електрокардіографічним дослідженням перші 30 днів. Також застосування статинів асоціюється зі зниженням ризику розвитку післяопераційної фібриляції після виписки у таких пацієнтів і рутинне застосування статинів високої інтенсивності для запобігання рецидиву заслуговує на подальше вивчення. Наступний аналіз – це є антиаритмічний ефект статинів у пацієнтів, які так само перенесли кардіохірургію і або отримували, або не отримували статини, більш ніж 1000 пацієнтів. І терапія статинами дійсно пов'язана зі зменшенням ризику і післяопераційної епізодів фібриляції, і тривалісті ліжкоднів, і зменшенням рівня С-реактивного протеїну. Особливі переваги були саме для такої варіанту кардіохірургії, як аортокоронарне шунтування в порівнянні з ізольованими клапанними операціями. Були спроби порівняти різні молекули, до прикладу, аторва та розувастатин у пацієнтів, зокрема після аортокоронарного шунтування, подвійне сліпе рандомізоване порівняльне дослідження. Ну, в даному дослідженні на когорті 200 пацієнтів не було отримано статистично вірогідної різниці між цими молекулами. А більш потужний, знову ж таки, аналіз, який я демонструю на слайді, це більш ніж 100 тисяч пацієнтів, 23 тисячі на статинах. І ось цей аналіз свідчить про те, що статини дійсно мають переваги у пацієнтів з наявною фібриляцією передсердь, та їх призначення має бути імплементовано, адже маємо зниження абсолютного ризику загальної смертності на 10%. Єдине, звичайно, потребує подальше вивчення і проведення спланованих рандомізованих клінічних досліджень з метою виявлення цільових значень рівня ліпопротеїдів низької густини з урахуванням, знову ж таки, потенціалу впливу на прогноз. І ось минулого року на конгресі ЕРА було оприлюднено дослідження щодо потенціалу використання статинів з метою зменшення ризику інсульту у пацієнтів з фібриляцією передсердь. Тут йде мова, що цей ефект є незалежним від використання антикоагулянтів чи їх типу цих антикоагулянтів, більш ніж 50 тисяч, популяція Гонконгу, пацієнтів з діагнозом фібриляція передсердь, і середній вік, звертаю увагу, 75 років, 48% були жінками, і застосування статинів асоціювалося зі зниженням ризику ішемічного інсульту або системної емболії на 17% і зниженням на 15% транзиторних ішемічних атак. Цікавим є наступне, що в цілому ефективність використання статинів, профілактична ефективність наростає з часом. Тобто, чим довше пацієнти приймали статини, тут, до прикладу, було 6 років або ж довше, тим більші переваги отримував пацієнт. Ну і от з приводу цільових рівнів, то в одному з досліджень, опублікованих у 2023 році, ось продовження, да, вивчення можливостей і потенціалу використання статинів у літніх людей з фібриляцією передсердь, було винайдено, що відносний ризик інсульту відповідно збільшується майже лінійно при збільшенні рівня ліпопротеїдів низької густини більш ніж 1,5. І це, напевно, десь уже узгоджується з цими цільовими рівнями, які ми використовуємо для пацієнтів дуже високого ризику, коли ми говоримо про рівень 1,4 з метою профілактики серцево-судинних захворювань. Так, ми знаємо, що фібриляція асоціюється з двома найбільш потужними ускладненнями – ризиком розвитку інсульту та серцевої недостатності. І ось аналіз трендів датської національного когортного дослідження за останні 22 роки продемонстрував, що дійсно, ну, скажімо так, ризик розвитку фібриляції протягом життя збільшується останнім часом, і ми знаємо, що за прогнозом кількість таких пацієнтів буде більшою на нашій планеті. Але особлива увага все ж таки є тому, що більший потенціал розвитку саме серцевої недостатності, а не інсульту. Можливо, завдяки, знову ж таки, широкому запровадженню антикоагулянтної терапії і стратегіям на профілактику. Тож приблизно у 2 з 5 розвивається СН, і кожен п'ятий має інсульт протягом ось цього періоду спостереження. І в цьому аспекті цікава робота 23-го року щодо впливу статинів на асоціацію ризику розвитку серцевої недостатності, популяційне, знову ж таки, дослідження. Так, це має певні обмеження, але велика кількість, 23 тисячі на статинах і 29 без статинів. Терапія статинами пов'язана зі зниженням ризику серцевої недостатності, смерті, пов'язаної з серцевою недостатності, та смерті від усіх причин. І знову зв'язок між прийомом статинів і зниженням ризику СН залежав від тривалості.
Монотерапія проти комбінованої терапії: є вже спроби проаналізувати комбіновану терапію на основі додавання езетимібу. Ну, ось в одному з досліджень, де порівнювали аторва 40 і езетиміб 10 з симвастатином 20, не було встановлено переваг комбінованої стратегії. Можливо, тут питання в молекулах та в дозуванні, да, і ми розуміємо, що все ж таки в подальшому комбінована терапія буде мати певні переваги. Чи мають статини антиаритмічну дію? Так, на сьогодні ми можемо констатувати, що дійсно протизапальні властивості, стабілізація бляшки, зменшення ремоделювання передсердя, регуляція автономної нервової системи, зниження активності ренін-ангіотензин-альдостеронової системи та антиоксидантні ефекти разом, напевно, дають додаткові можливості говорити про певні плейотропні ефекти для статинів. І ось ці плейотропні ефекти в аспекті фібриляції передсердь, де праворуч зазначені зміни на клітинному рівні, а ліворуч які механізми використання статинів дозволяють нам ну, розглядати потенційний механізм як upstream терапії, саме зменшення біодоступності НО, покращення симпатопарасимпатичного балансу, покращення функції ендотелію, пригнічення запальної відповіді, антиоксидантних властивостей, деякі антифібротичні та антитромботичні властивості статинів. Маю наголосити, що пацієнт з фібриляцією передсердь – це пацієнт, який потребує комплексного лікування, фармакотерапії, і ми призначаємо різні антиаритмічні, антитромбоцитарні, тромботичні препарати, антибіотики, противірусні, і статини мають міжлікарські взаємодії. Тут маємо занотувати, що, на жаль, широко використований в первинній ланці симвастатин, він має дуже багато обмежень по дозуванню та міжлікарським взаємодіям. Наші колеги-сімейні лікарі мають про це бути обізнані. Ну і розувастатин має мінімальну кількість таких взаємодій, зокрема з найбільш поширеними препаратами, які наведені на даному слайді. На жаль, поки що говорити про досягнення цільових рівнів у пацієнтів, які цього потребують, і в нашій країні, зокрема, за даними досліджень в європейських країнах, на сьогодні ми не можемо. Невелика частка, до 20% досягає ось таких реальних результатів щодо зменшення рівня ліпопротеїдів низької густини менш ніж 1,4. І маємо пам'ятати, що насправді одним з перших кроків на сьогодні для переважної більшості пацієнтів є призначення статинів помірної інтенсивності або ж високої інтенсивності. Маємо розувастатин, препарат Розістер компанії Київського вітамінного заводу.
І це має розглядатися для переважної більшості пацієнтів, які цього потребують. Тож тактика медикаментозної терапії для зниження, вона ґрунтується взагалом на оцінці загального серцево-судинного ризику, оцінці вихідного рівня холестерину ліпопротеїдів низької густини. І далі, якщо знову ж таки ми говоримо про перші кроки, це є модифікація способу життя, ну а після визначення цільових рівнів є призначення максимально переносимих доз високоефективних статинів з метою досягнення цільового рівня ліпопротеїдів низької густини і подальше спостереження з контролем. Якщо ми не досягаємо, ми маємо додати езетиміб. І, звичайно, перспективним виглядає, коли високоінтенсивний або високопотенційно ефективний розувастатин буде мати поєднання з езетимібом в адекватних дозуваннях, на що ми всі очікуємо найближчим часом. Тож наприкінці, підсумовуючи, маю зауважити, що на відміну від однозначних доказів сприятливого впливу статинів на атеросклеротичні події в широкого кола пацієнтів, наразі немає переконливих доказів того, що довготривале лікування статинами абсолютно чітко запобігає розвитку фібриляції передсердь. В той же час існують дані про позитивний вплив статинів у хворих з наявною фібриляцією щодо профілактики розвитку інсульту, серцевої недостатності. Окрім того, маємо дані про зниження ризику розвитку післяопераційної фібриляції, рецидиву після кардіоверсії та абляції. Даний ефект є дозозалежним, маємо призначати адекватні дози і реалізується при більш тривалій експозиції. Розувастатин, потужний статин з найменшим ризиком взаємодій з іншими лікарськими засобами. Щиро дякую вам за увагу.
Дякую, Дмитро Андрійович. Шановні друзі, чи є питання в залі? Да, будь ласка, я принесу мікрофон. Дякую, Аня.
Пане Дмитре,
Нестор Миколаївич, будь ласка.
дуже гарна доповідь. Скажіть, будь ласка, так, статини і фібриляція. Якщо ви берете до уваги ліпіди, а якщо ліпіди нормальні абсолютно, скажімо, 3-4 загальний холестерин, ліпопротеїд низької густини теж в межах норми, все одно йде правило статинотерапії. І друге питання, як ви відноситеся до, тому що високоінтенсивна, мабуть, не дуже така буде підходяща терапія, тут бо тривалий термін буде, і будуть міопатії і так далі. Як ви відноситесь до рослинних статинів, щоб доповнити, наприклад, малу дозу синтетичного статину і плюс рослинний статин? Дякую.
Дякую вам за питання. Ну, напевно, якщо ми говоримо все ж таки про визначення дозування, і якщо це є невисокі показники ліпопротеїдів низької густини, то це не обов'язково буде високоінтенсивна статинотерапія, але ключовим тут будуть, на мою думку, все ж таки плейотропні ефекти безпосередньо самого статину, ніж зниження рівня ліпопротеїдів низької густини.
З приводу додавання я не знайшов в літературі і не мав на меті, скажімо так, проаналізувати. Так, в рекомендаціях Європейського товариства кардіологів є на це посилання, що в цілому може бути використано як додаткова терапія в аспекті там фітотерапії, да, і в аспекті, я так думаю, модифікації способу життя. Тому я не виключаю такої можливості.
Віталій Іванович.
Дякую за чудову доповідь. Скажіть, будь ласка, ви зробили досить такий широкий огляд багатоцентрових досліджень. Чи відмічалось там стосовно побічних дій статинів, їх частоти і пріоритетність іменно в консенсусі такого довготривалого їх назначення? Дякую.
Насправді, мені здається, якщо коротко, то питання розвитку побічних ефектів статинів потребує там, да, окремої секції, де ми можемо розвінчувати певні міфи, але насправді безпека і ефективність переважали над ризиком виникнення побічних дій. І він є абсолютно мінімальним, якщо говорити для використання статинів.